Матвія, розділ 15, прочитаємо вірш 1, 2. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони рук своїх, коли хліб споживають». Вірш 10, 11. І він покликав народ і промовив до нього: «Послухайте та зрозумійте. Не те, що входить до уст людину, сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить». З вірша 15 по вірш 20. А Петро відповів і до нього сказав: «Поясни нам цю притчу». А він відказав: «Чи ж і ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. А їсти руками невмитими не опоганює це людину». Ми читаємо про те, як фарисеї, книжники прийшли до Господа Ісуса з таким звинуваченням, чого його учні не миють рук перед їжею. І це була така традиція, вони мали омивати свої руки, щоб не занечищуватись, щоб не опоганюватись. Не просто фізичний шлях. Вони брали це як щось духовне. І вони проводили це омовіння рук перед їжею як символ якогось очищення. І вони питають Господа Ісуса, чого твої учні це не роблять? Господь Ісус, вірш 10, 11, і Він покликав народ і промовив до нього: «Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить». Господь Ісус говорить, що сквернить людину не те, що назовні, те, що всередині в нас. І учні, ми бачимо, не зразу зрозуміли, вірш 15, а Петро відповів і до нього сказав: «Поясни нам цю притчу». І Господь Ісус, вірш 16, запитує: «Чи ж і ви розуміння не маєте?»
Господь Ісус запитує учнів, чи вони розуміють, що їх оскверняє. Чим вони можуть бути осквернені? І Господь Ісус дає чітко зрозуміти в цій історії всім своїм учням, тому народу, який слухав. Він дає нам зрозуміти це, що нас оскверняє. Не щось зовнішнє, а те, що всередині нас. Те, що виходить з нашого серця, те, що живе всередині в кожного з нас. Саме це оскверняє нас. Гріх, який живе всередині. Не якісь зовнішні речі, а те, що живе всередині. І знову ж таки, вірш 16, Господь Ісус запитує, чи ж і ви розуміння не маєте? Вони так довго з Ісусом, а не мали ще цього розуміння. Що їх оскверняє? Важливо, чи я вже розумію, що мене оскверняє. Чи я розумію, в чому моя найбільша проблема. Чи я поки що піклуюсь про якесь зовнішнє, про якусь зовнішню чистоту, можливо, також. Це добре бути чистим зовні, надіюсь, це всі розуміють. Але скільки ж важливіше бути чистим всередині, чистим в Божих очах. Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт та й назовні виходить, що ж виходить із уст, те походить із серця. І воно опоганює людину. Господь Ісус говорить, достатньо наших слів, і ми вже з вами опоганені. Достатньо того, що виходить з наших уст. І в Божих очах ми вже опоганені. Я думаю, будучи відвертий, кожен з собою мусить знати, я вже опоганений в Божих очах. Бо з серця виходять лихі думки. Оце те, що опоганює людину. Наших думок достатньо, щоб бути опоганеним в Божих очах. І я думаю, кожен може бути відвертий з собою і зрозуміти, я вже опоганений в Божих очах. Я вже занечищений. Достатньо просто моїх слів, достатньо моїх думок, щоб для Бога я був опоганений, щоб для Бога я був нечистий. Все це тому, що це живе всередині. Цей гріх, який живе всередині нас. Важливо, чи це є проблема. Чи це є моя проблема, цей гріх, який живе всередині. Чи я розумію, що це опоганює мене в його очах. Приповісті, вірш, розділ 20. Один вірш прочитаємо звідти.
Розділ 20, приповісті, вірш 9. Хто скаже, очистив я серце своє, очистився я від свого гріха? Тут Боже Слово говорить, напевно, про ту людину, яка спробувала очистити себе, яка спробувала очистити те, що всередині в ній, очистити себе від своїх гріхів. І ми маємо тут це питання. Хто скаже? Я думаю, це питання тут, тому що ніхто не може сказати, що він очистив себе. Ніхто в цьому світі не скаже, я сам своє серце очистив. Я очистився від свого гріха. Сам. По цій причині тут це питання. Хто скаже, очистив я серце своє? Ми можемо намагатись очиститись. Ми можемо намагатися то зовнішнє сховати всередині. І ми можемо бути успішні в цьому. Ми можемо намагатись змінитись по-справжньому і виглядати, ніби ми чисті. Але чи для Бога ми такими є? Чи ми є чистими для Нього всередині? Ми можемо до церкви ходити і робити цей вигляд чистого. Оцей чоловік. Чи Бог таким буде нас бачити? Бо ніяких наших зусиль ніколи не буде достатньо, щоб очистити. Можна постити, повторювати молитви, очищуватися в різний шлях для себе, для інших, для Бога ніколи недостатньо. Можна кинути всі погані звички, і це супер, це треба зробити. Але чи для Бога буде серце моє чистим? Чи це дасть мені очищення в Божих очах? Важливо запитати себе, чи я бачу себе як той занечищений, який сам себе не може очистити. Чи ми бачимо свою безнадійну ситуацію, бо вона такою і є насправді згідно Біблії. Ми всі нечисті, і ми не можемо зробити нічого своєю нечистотою, своїми руками. Чи я бачу себе таким? Якщо я не бачу безнадійність цієї ситуації, скоріш за все, в мене немає шансу ні на яке очищення. Якщо є найменша надія на своє очищення, я далеко до Божого очищення.
Хто скаже, очистив я серце своє? Але якщо я бачу, що я не можу себе очистити, є добра новина. Господь Ісус прийшов в цей світ, щоб очистити таких нечистих, як ми. Очистити тих нечистих, які розуміють свою нечистоту. Господь Ісус прийшов, помер на хресті, щоб дати нам це очищення. Щоб простою вірою в Нього ми могли прийняти це очищення. Ніяких наших справ недостатньо для нашого очищення. Але Його одної справи, яку Він зробив на Голгофі, абсолютно достатньо, щоб дати очищення всім тим, хто вірує в Нього. Євангеліє від Івана, подивимося ще кілька віршів, розділ 13. Івана, розділ 13, з вірша 5 по вірш 8 прочитаємо. Тут іде мова про Господа Ісуса і таємну вечерю з Його учнями. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною». Ми читаємо про те, як Господь Ісус перед тим, як ішов на Голгофу, зібрав своїх учнів і омивав ноги своїм учням. І можна розуміти, наскільки Петро був здивований. Вірш 6, він питає Господа: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Вірш 8, знову говорить Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Напевно, Петро мав інше бачення. Петро, напевно, роздумував про те, що він має служити Господу. Це все правильно, але першочергово Господь повинен омити кожного з нас. Не справа в тому, що ми можемо йому запропонувати, а справа в тому, що нам треба прийняти від нього. Можна намагатись робити найкраще для Господа, Але якщо Господь Ісус не омиє особисто мене, не очистить особисто мене, коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. Можна намагатись робити найкраще, але якщо цього не відбудеться, не буде моменту, коли Господь Ісус дав це очищення, ніякої частки не буде з Господом Ісусом. Навічно. Ти не матимеш частки зо мною. Загублена вічність без очищення, яке може дати Господь Ісус. І знову ж таки, ми з вами можемо думати про те, яке служіння Господь від мене чекає, що я можу дати Богові. Найперше, Бог очікує, щоб ми очищення від Нього прийняли. І це очищення може дати тільки Його Син, Господь Ісус Христос. І знову ж таки, Він не очікує, щоб ми самі очистились, бо ми не можемо цього зробити. Ми є самі нечисті, ми не можемо зробити з себе чистих. Але Він, святий і чистий, очищує кожного, хто вірує в Нього. Дії, розділ 15, ще прочитаємо два вірші. Розділ 15, вірш 8 і 9 буде говорити про тих, хто прийняв це очищення. Хто ніколи не бачив Господа Ісуса Христа, але прийняв це очищення. Розділ 15, вірш 8 і 9. І засвідчив їм Бог, серцезнавець, давши їм Духа Святого, як і нам. І між нами та ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Тут йде мова про тих, хто не бачив Христа, але прийняв очищення. І як тут сказано, і засвідчив їм Бог серцезнавець, давши їм Духа Святого. Бог засвідчує про це очищення, даючи віруючому Духа Святого, засвідчує, що ти очищений простою вірою в Його Сина, очистивши вірою їхні серця. Бог не очистив їх їхніми намаганнями чи стараннями. Очистив їх Він вірою, очистивши вірою їхні серця. Так само, як тоді, так само і сьогодні Господь Бог, серцезнавець, засвідчує, даючи Духа Святого. Даючи це народження від Духа Святого, коли Він дає це очищення. І важливо бути чесним з собою, чи був в мене цей момент очищення, коли Бог засвідчив, що очистив мене. Бо, як тут сказано, Він їм засвідчив, і засвідчив їм Бог, серцезнавець. Можна намагатись очистити себе. Можна дійсно робити найкраще. Виправлятися і старатися, і безліч речей. Але нам треба зрозуміти свою неміч в цьому і простою вірою прийти до Господа Ісуса Христа. Прийняти то очищення, яке тільки Він може дати. Того, що Він зробив, абсолютно достатньо. Треба просто повірити в Нього. Амінь.